Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі та у своєму новому відео. Розпочинаю його з кухні, буду готувати обід та трішечки поспілкуюся з вами. Якщо ви вперше зайшли на мій канал, давайте знайомитись, розкажу трішечки про себе. Мене звати Аліна, мені тридцять п'ять. До декрету я працювала нейл-майстринею, а після трішечки <laughs> змінила свій вид діяльності. Та саме в декреті я наважилась створити свій канал, хоч я і не дуже часто присутня тут, та все-таки не втрачаю ентузіазму, підтримую український контент, що прошу і вас, поставте, будь ласка, лайк, адже саме вони допомагають, в тому числі і вони допомагають рухатись українськомовному ютубу вперед. Два роки назад ми переїхали до нашої оселі після довготривалих оренд квартири і, і намагаємось облаштовуватись по мірі можливостей, звичайно, не, не так можливо, як би нам хотілося, та попри все намагаємось жити і втілювати свої мрії в реальність. Мій канал про звичайні господарські побутові будні середньостатистичної української жінки. Тут ви знайдете море мотивації на хатні справи, ідеї, чим нагодувати сім'ю, часом якісь покупки для дому, для дитини, для себе. Якщо вам подобається господарська тематика, любов до своєї оселі, створення затишку, запрошую підписатись на мій канал та підтримати мене лайком чи коментарем, або ж і тим, і іншим. Приємного перегляду! Сьогодні на обід у мене биточки та тушковані шампіньйони. Це гриби улюблені мого чоловіка, я досить часто їх готую. На сковорідці я протушкувала майже до готовності цибульку, потім додала шампіньйони і тушкувала все це під кришкою. Такий секретик, який я використовую для шампіньйонів, це додаю трішечки подрібнених білих грибів сухих. В мене вони, на жаль, закінчуються, та ще трішечки було. Навіть буквально там один-два грами додають дуже гарного, приємного аромату та кольору печерицям. Тому я досить часто додаю, звісно, якщо вони є.
Ще приготую салат. Тут у мене в'ялені помідори, цибулька, капуста та болгарський перець. Чесно кажучи, у мене з салатами рецептів немає. От те, що є, з того і роблю. І знаєте, кожен раз виходить смачно, різноманітно, воно не набридає. Мені до вподоби зберігати їжу в контейнерах, в холодильнику, в каструльках, в сковорідках я майже нічого не зберігаю, окрім супу скоріше. А якісь інші інгредієнти, якусь їжу, все зберігаю саме в лоточках. І нещодавно я собі підкупила невеличку кількість скляних лотків. Знаєте, звідусіль говорять, що мікропластик дуже шкідливий для організму і якось хочеться себе обмежити. Та насправді це досить складно в якийсь момент повністю відмовитись від пластику. Але зроблю собі таке лагідне переходження на скло. Нещодавно я придбала тюль у залу на секонд-хенді, і ось ця ікеївська тюль у мене була без діла, і так як вже час був попрати штори, які висіли у спальні, я вирішила тимчасово так експериментально <laughs> повішати цю ікеївську тюль. Вона трішечки у мене підскочила, але я думаю, що потім якось її <laughs> розправлю. І ви знаєте, мені навіть дуже сподобалось, особливо зараз, коли такі більш пасмурні дні і хочеться більше повітря, більше яскравості в оселі, то вирішила почепити саме цей тюль.
І одразу у спальні стало набагато-набагато світліше та просторіше. Ось тут не вистачає кількості цих кліпсів, тримачів. Я думаю, що десь по квартирі знайду і потім ще раз перечеплю. Знаєте, з моїм ростом то не просто <laughs> дотягнутися до карнизу, але я це зробила. І справді, можливо, сюди куплю якісь у майбутньому світлі штори, на відміну від темних, бо, в принципі, мене влаштовувало, <laughs> як було до цього. Але зі зміною пори року я щось подумала, було б добре, щоб сюди потрапляло чим побільше сонця. От, і якось так, мені навіть дуже подобається.
У дитячій мені треба було замінити постільну білизну, більш-менш все поскладати, бо таку глобальну, глобальне прибирання я тут робила кілька днів назад. І ви знаєте, коли ми тільки сюди переїхали, дуже складно було Артема привчити до своєї кімнати. Ну як складно? Не так складно, як довго. Бо я все-таки сподівалася, що якось швидше він сюди перейде спати, але досить довго він був з нами в одній кімнаті. Я веду до того, що зараз він дуже любить свій простір, дуже його цінує, оберігає, не хоче тут якихось лишніх речей, якихось лишніх об'єктів, меблів, ну, словом, будь-чого, що він не одобрює. Якось так помаленько він звикся до тієї думки, що у нього з'явиться комод. І він у нас простояв в коробках досить довгий час, і він просто от, час від часу запитував, що то таке є. І іноді пручався, казав, що мені не треба ніякого комоду. Але от з цією думкою він прожив місяця два, напевне. Саме стільки часу він пролежав у нас на підлозі у коридорі. І все окей. Одна глядачка зауважила, що можна забрати ось ці шторки на етажерці. Ви знаєте, я щось навіть про це і не думала, коли організовувала цей стелаж. Та, в принципі, мені така ідея теж сподобалась, але от думаю, куди от ховати весь той безлад, який коїться на останній полиці. Можливо, якщо я знайду Куди його поставити, де його заховати. Або придумаю якийсь контейнер, можливо, і справді заберу ці шторки. Бо і мені так, напевно, до вподоби. Е, що ще хочу зробити? В кінці відео, якщо я не забуду, я вставлю шматочок подарунків Артема на день народження. В минулому році я також робила такий собі міні-огляд, оскільки наближається Миколайчик, і, можливо, подам вам якусь ідею на подарунок своїм дітям або ж похресникам, не знаю, дітям друзів, бо <laughs> часом я також собі ламаю голову, що ж подарувати дитині. Бо, знаєте, зараз стільки всього, звісно, потрібно опиратися на якісь особисті вподобання тої чи іншої дитини, та все ж якісь, можливо, ідеї візьмете собі на замітку. З дитячою я завершила. Тут зараз панує чистота, порядок, але це ненадовго, як тільки Артем прийде з садочка, тут буде знову своя атмосфера. Ну, а у нас в холодильнику майже нічого немає, і ми вирішили поїхати так трішечки закупитися, бо я, до речі, була у відпустці, і тому я така суперактивна на каналі. А ще трохи я вже повернусь на роботу, треба закупитись, наготувати їсти, трошечки назнімати відео, щось помонтувати, аби і далі зберігати свою активність. Отакі справи у мене. Не думайте, що я встигаю все на світі. Ні-ні-ні, це тому, що я просто була у невеличкій відпустці. Вона мені дійсно була необхідна перезавантажитись, зрозуміти, зрозуміти, чи робота це моє, чи не моє, адже, як я вже говорила, що все-таки адміністративна якась робота не дуже моя Атмосфера. Так, я все-таки відношуся до творчих людей і, і мені цікаво, але не зовсім комфортно. Знаєте, таке відчуття, що я не на своєму місці, от і все. Не можу сказати, що погано. Ні, ну, не погано. Не можу сказати, що не цікаво. В якійсь мірі це також розвиток, це постійно якісь там вебінари, семінари, якийсь пошук якоїсь додаткової інформації, так? Але сказати, що я відчуваю себе в тому місці, де б мені було комфортно, добре, ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Ведення каналу, чесно, мені приносить більше задоволення, пиляння нігтів тим паче, <laughs> тому треба, напевно, щось міняти у цьому житті. Маю таку хорошу звичку перед наповненням холодильника після покупок. Я завжди протираю його своїм е, звичайним універсальним розчином. Це кип'ячена вода, оцет, іноді спирт, іноді можна і без, і без спирту, і кілька крапель якихось аромамасел, які е, мені до вподоби. І таким чином я зберігаю холодильник в гарному стані. Тут майже немає ніяких посторонніх ароматів. Так, звісно, якщо я щось не, не додивилась, може бути, але в цілому він завжди у мене чистенький, дуже приємно відкривати е, чистий холодильник, <laughs> бачити у ньому чистоту, естетику з цими е, скляними лотками. Ну, словом, отаку звичку я маю, і дуже добре, що вона у мене з'явилася. Ну і перекладаю деякі продукти у лоточки, якщо, якщо мені так зручно. Тут у мене не помістилась ціла упаковка, тому я помістила в невеличку піалочку, будемо мати на вечерю готовий салат. Так само тут <laughs> така величезна банка займала купу місця, я також з неї все переклала у скляний лоточок. І також тепер взяла собі за звичку нарізати ковбасу, сир і складати вже в такому готовому варіанті у контейнери, адже вранці, коли хочеться зробити якийсь бутерброд до чаю чи кави, не потрібно нічого мастити, ні ножика, ні Якусь дошечку не потрібно виймати, все вже готове, поставив на хліб, з'їв і пішов. Дуже зручно. Хотіла пересипати і ось ці спеції, і <laughs> прийшла до цієї шафки, взялася за, за ці баночки, а їх треба було б помити, адже тими, якими користуюся часто, вони вже такі липкі, і, напевне, поставлю їх у посудомийну машину. А ще я згадала, що <laughs> у мене є ось такий стаканчик від Nutella, і переставлю сюди лаврові листочки, адже в таких глухих контейнерах я не бачу, що там є. І мені здається, що і виглядати буде естетичніше.
Посудомийна машина дуже добре вимила ці баночки, дещо їх підсушила, але <laughs> для впевненості я все-таки поставила їх ще на батарею, вони там просушились кілька таких добрих годин, і тепер я повністю впевнена, що там немає ані крапельки вологи, бо бували у мене випадки через моє нетерпіння зробити все, знаєте, швидко, залишається якась волога, і тоді спеції, м'яко кажучи, не дуже гарно виглядають, а, а цукор то взагалі робиться таким твердим каменем, що просто було у мене вже випадки через таку квапливість, тому цього разу я не спішила. Пересипаю спеції у, на своє місце, власне, і дуже рада, що я і цей об'єм роботи зробила. Ще хотіла замовити на AliExpress наліпки на ці, на ці баночки, бо деякі дуже схожі, і я часом плутаю, для чого вони, та невеличкий шматочок від самої упаковочки відрізаю, як бачите, до риби, а там хмелі сунелі. Ну, таким чином <laughs> поки що виходжу з положення, та так вже два роки, в принципі, <laughs> можна вже і не замовляти нічого на тому. Не дарма, кажуть, тимчасове стає постійним. А тут я пересипаю дуже класну спецію, моє відкриття. Дякувати моїй подрузі Аня. Аня, привіт! Вона порекомендувала цю спецію, вона справді дуже смачна, з такими насиченими ароматами. І я вже пробувала і з картоплею, і з м'ясом, і до яєчні, як я вже говорила, додаю, навіть в салат. Вона настільки ароматна, вона настільки класна і коштує також недорого, тому по рекомендації Ані я також вам <laughs> рекомендую придивитися до такої приправки. Дуже смачна і дуже ароматна, а ще й неймовірно гарна. От подивіться на неї, вона також естетично дуже гарно виглядає в цій баночці.
Зі спеціями я закінчила і, як і обіцяла, зараз покажу, що подарували Артемкові на день народження.
Оскільки незабаром Миколайчик, і я вирішила поділитися іграшками, які подарували Артему. В минулому році я теж робила таке відео задля того, щоб дати вам якісь ідеї, звісно, тільки <laughs> для хлопчика, ну, можливо, щось і для дівчинки, але якісь ідеї подарунків хлопчику віком плюс-мінус п'ять-шість років. Отже, розпочну з такої скриньки, з такого сейфу. В нас не було нічого подібного, і зараз уже Артем більш-менш розуміє ціну грошей, і якби йому цікаво, то ця скринька, ну, просто <laughs> must have. Ось так вона відкривається, він дуже бавиться, йому подобається, і якщо раніше він був байдужим до конвертів з грошима, то зараз от у нього є ціль зібрати нам квадроцикл. Правда, тут у нас дуже часто <laughs> змінюються думки кожен день, але тим не менше. Далі подарували нам ще ось такого телескопа, оскільки Артем цікавиться останнім часом космосом, то така річ теж була для нього цікавинкою. І, на жаль, зараз немає таких дуже гарних вечорів, коли видно зорі, та все ж, коли небо чисте, ми дивимось. Для дитини, ну, теж дуже класний подарунок. Сестра мого <laughs> чоловіка знає пристрасть до космосу Артема, тому подарувала нам ось такий контейнер, який був наповнений ось цими всіма штуками. Артему було, до речі, дуже цікаво, що там, бо всередині був і е, ось такий космонавт, який е, дає таке зоряне сяйво, зірочки. Ну, словом, <laughs> дитина була в захваті, такий, знаєте, ніби звичайний подарунок, але Артему зайшов. Е, також він має ось такий пульт і е, включається в павербанк. Також у цьому космічному контейнері був ось такий плащик.
Артем, як і, думаю, більшість дітей, любить гуляти по калабанях. І маємо тепер собі такий дуже-дуже гарний плащик. Я просто в захваті. Він настільки приємний на дотик, дуже милий, дуже гарний. І, знаєте, <laughs> шкода, що в моєму дитинстві не було таких класних штук. Тут ще ось такий козирьочок є, що теж дуже гарно буде захищати <laughs> очі від капель, бо ми дуже любимо гуляти, знаєте, весь дощ, і годину, і дві. Дуже класний подарунок. Дуже класний подарунок і корисний. Також тут є ось такі, такий хвостик. Ну, дуже милий. А оскільки тепер хобі Артема збирати якісь літаки, космічні кораблі, моя сестра подарувала йому такий шаттл, супутник тут рухається. Ну, прикольно, дуже класно, от він світиться. Дитина в захваті. Також космонавт виймається, можна його забрати. А ще тут є такий невеличкий резервуар, в який наливається водичка, і звідси е, такий ніби дим.
Також ось такий літак нам подарував друг Артемковий. Він на пульті управління, їздить по, по хаті. Ну, словом, дитина супер задоволена, що у нього тепер <laughs> ціла колекція літаків. Ось цей ми подарували йому на день народження, це був такий батьківський подарунок. Тут є багажник, є можливість підніматись ось сюди машинкою, з'їжджати через кабіну або ж через, ем, через крило. А Артем ним бавиться. От, власне, він йому теж подобається. Взагалі всі подарунки, які подарували, він ними грається. А оце просто це чудо-машина. Це <laughs> така прикольна штука. Я зараз покажу вам, як вона працює. Це така, ми її називаємо скажена машина, бо вона реально скажена. І дуже, <laughs> дуже люблять діти. От приходять до Артема гратися, і всі обожнюють просто цю машину.
Ну і, звісно, дарували ще гроші. Як я вже говорила, Артем збирає на квадроцикл, тому <laughs> гроші лишніми ніколи не бувають. Звісно, це якщо вже дитина розуміє їх, власне, сенс. Ну, а також в минулому році я показувала ось цей, цю залізну дорогу, власне, дерев'яну дорогу від Ікеа. Також він до цих пір нею грається, цьому конструктору вже більше двох років. Ми так періодично щось докуповуємо нове. Останнім часом, до речі, нічого не купували, але він ним грається. Ще у нас є такий кран. Правда, ми його привезли з Італії. Ну, думаю, щось аналогічне однозначно є і на нашому ринку. Він піднімає, тут є батарейки, і він такий не дуже важкий вантаж, піднімає і опускає. Ну, словом, дитина таким любить гратися якоюсь будівельною технікою, це цікаво.
Сподіваюсь, я замотивувала вас на якісь домашні справи, а також дала якісь ідеї подарунків на Миколайчика. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо вам цікава така тематика. Дякую вам і побачимось в наступних відео. До зустрічі!